Що стається, коли дорослі брешуть дітям? Очевидно ж, з'являється новий стиль в мистецтві. Так сталося тоді, коли виросли діти, які завжди жили в стабільності, мирі і якійсь мірі безтурботності. Але з ними трапилась Перша світова війна, яка стерла всі вірування в політику, релігію та мистецтво. Дада – це своєрідне самовираження підлітка, який прагне робити все наперекір словам дорослих. Дадаїсти прагнули нового світового устрою, в якому правив би егоїзм та індивідуальність кожного. Так, іноді дадаїсти виставляли себе повними дурнями. Ну як іноді? Завжди. Але насправді це один із найінтелектуальніших напрямів мистецтва. Але чому так? Їхні витвори мистецтва – це ж повна нісенітниця. Чи не зовсім? Вмощуйтесь зручніше, зараз я вам все розповім. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Слово «дадаїзм» взяте зі словника. І тут все просто. Французькою то означає дерев'яний коник, німецькою – до побачення, румунською – так. Як досягнути вічного блаженства? Казати «дада». Як стати відомим? Казати «дада», аж поки хтось не збожеволіє і не знепритомніє. Як позбутися журналістики, усього милого, обмеженості, моралізаторства та безсилля? Казати «дада». Саме такими словами зародився новий стиль мистецтва чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Починалося все майже спокійно. Гюго Баль був німецьким письменником, який, тікаючи від війни, переїхав до Цюріха. Там він вирішив відкрити власне арт-кафе і назвати його на честь письменника-сатирика. Так з'явилося кабаре «Вольтер». Під цією назвою об'єдналася група молодих художників і письменників, які прагнули творити. Там вони проводили музичні вистави та літературні читання кожного дня. Правда, все це виглядало як збіговисько неповнолітніх правопорушників. Але Баль, будучи тихим баламутом, не міг би сам створити те, що зараз ми називаємо дадаїзмом. Йому потрібен був напарник, і ним став румунський поет Трістан Цара. Вони були абсолютною протилежністю і тому ідеально доповнювали один одного. З цієї парочки вийшла просто бомба сповільненої дії. Самі того не підозрюючи, вони створили анархічний художній напрямок, який далі вплинув на поп-арт, стимулював появу бітників, надихнув панків, заклав фундамент концептуалізму. На все, що їх оточувало, вони вішали соціальні анти – антирелігія, антиестеблішмент, антисоціалізм і антимистецтво. Як вам ідея декламувати вірші одночасно різними мовами? Це ж звучить як балаган. Так, і значить, це справжнє дада. Звучить то як галас, в якому неможливо вхопити сенс. Насправді, таким чином дадаїсти підкреслювали всю трагедію війни. Подібні читання були досить символічними для дада. Вони нагадували про вбитих людей різних національностей по обидва боки фронту, які помирали разом в одному місці і в один час. Баль називав це одночасно буфонадою і заспокійливою месою. Дадаїсти були фанатами випадковостей. Це прослідковується як в картинах, сповнених випадкових ляпок, Так і в поезії. Щодо поезії, то творилося то все досить просто. Вирізали окремі слова з газет, клали їх в торбинку, перемішували, а потім по черзі діставали і складали таким чином вірш. В результаті виходила абракадабра, яка, до слова, була головною метою дадаїстів. Таким чином вони підкреслювали, що життя непередбачуване і насправді сповнене випадковостей. Повернемось на хвилиночку до засновника Кабаре Вольтер. Гюго Баль був майстром звукової поезії. Більшість слів в таких поемах не мали змісту і жодного значення. Та як і в усьому дада, насправді тут був закладений глибокий сенс. Ідея полягала в тому, щоб вивести звуки людського голосу на перший план, прибравши все інше. Таким чином створити ніби симфонію, головним інструментом якої був голос. До речі, одна із традиційних англійських лічилок написана саме в такому стилі. Ви, ймовірно, чули її в дитячих мультфільмах. Звучить вона як «Ені, мені, майні, мо». І означає вона, по суті, нічого, це просто набір слів, які ідеально ритмічно доповнюють один одного. В наш час модельєри з різних куточків світу створюють образи від кутюр з океанічного сміття, таким чином підкреслюючи гостру проблему забруднення водойм, та й не тільки. Але Курт Швіттерс був тим, хто перший подивився на сміття інакше і вирішив за його допомогою створити витвори мистецтва. Він вважав сміття підходящим носієм інформації, який йшов в ногу з епохою. Нагадую, то був вже тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Сміття у Швіттерса – то метафора розбитого світу, який вже неможливо зібрати докупи. На думку художника, мистецтво можна було створити з чого завгодно, і що завгодно може стати мистецтвом. Зрештою, у власних експериментах Швіттерс дійшов до цілих споруд зі сміття, які назвали Мерцбау. Це гібрид скульптури, колажу та будівлі. Сьогодні ми його назвали б інсталяцією, але тоді ще ніхто не знав такого слова. Художник вважав цю споруду вершиною своєї творчості і творив її аж до тридцятих років і приходу нацистів. Мерцбау був зруйнований під час Другої світової війни. В дві тисячі десятому році в Норвегії вирішили відтворити шедевр Швіттерса і наново створити Мерцбау. Говорячи про дада, неможливо не згадати про найбільш скандально відому скульптуру – фонтан Дюшана. Як ви вже могли помітити, дадаїсти обожнювали ready-made. Вони брали будь-які готові речі і перетворювали їх на мистецтво. Така доля одного разу настигла і звичайнісінький пісуар, який Дюшан вирішив перетворити на фонтан. Перевернувши його іншим боком, він створив абсолютно нову скульптуру. Митець представив свій твір товариству незалежних художників, але у відповідь отримав цілу низку критики. Фонтан Дюшана підняв дуже важливе питання – що таке мистецтво? І чи кожна ідея заслуговує на звання шедевр? Про те, що точно відомо, так це те, що фонтан свого часу зробив з Дюшана справжнього батька дадаїзму. Митець почав творити підсвідомо, навіть не знаючи про такий рух, адже Дада зародився в Цюриху, а Дюшан мешкав в Нью-Йорку. Майже півсвіту відстань між ними, але ідея все рівно знайшла свого творця, перелетівши через океан. Дюшану стало відомо про дадаїзм з газетної статті, в якій описували витівки дадаїстів в Кабаре Вольтер. І якщо до того митець творив інстинктивно, але досить обачно, то після фантазія дала собі волю, створивши безліч шедеврів дадаїзму.
Одного разу Дюшан вирішив зробити автопортрет в образі Роз Селяві. Це його власний вигаданий сценічний образ. Потім з фотографії Дюшан вирізав обличчя і приклеїв його до флакону з парфумами. За основу він взяв порожній флакон від парфюмів Ріго, здер з нього етикетку і створив власну. Назвав їх «Благодатний подих», а знизу підписав «Вуалетна вода». Все досить символічно. Це були ніби не парфуми, а благодать, якою можна було пшикнути на будь-кого. Або ж релігійна вуаль, що не давала бачити більше. Правда, справжній сенс знав тільки Дюшан, ми ж можемо лише висувати припущення. Ці парфуми стали типовим зразком дадаїстського антимистецтва Дюшана. В флаконі парфумів нема, благодатного подиху ви не отримаєте, все в ньому – вигадка. Цей флакон став прямою критикою матеріалізму, марнославства, релігії та загалом мистецтва і фальшивої ідеології. Цікаво, що за іронією долі цей флакон придбав свого часу знаний поціновувач парфумів Ів Сен Лоран. А після смерті парфуми ще й продали на аукціоні Крістіс за одинадцять з половиною мільйонів доларів. Цікаво, що б на це сказав Дюшан? Цей маленький флакончик парфюмів доводить те, що дадаїстам не вдалося досягнути бажаної мети. Річ у тім, що ми живемо в значно зажерливішому суспільстві, ніж те, що прагнуло змінити Баль, Цара і Дюшан. Сьогодні мистецтво – це суцільна комерція. У двадцять першому столітті художник вже не має бути голодним, щоб творити, а навпаки, ситим, щасливим, мати змогу подорожувати та надихаючись творити. Сьогодні мистецтво – це бізнес. Але не дивлячись на це, досі є художники, що сповідують дадаїзм. Та якщо раніше то був рух шаленого протесту проти братовбивчих конфліктів, то зараз це боротьба за споглядання, цікавість та просту любов до мистецтва у будь-якому його прояві. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Нагадую, що вподобайки – найлегший спосіб сказати дякую. А якщо хочеться сказати більше, то не гайте часу і пишіть свої коментарі. Я бачу кожен і мені безмежно важлива ваша думка. Підтримати канал, як завжди, можете за посиланням в описі. І до зустрічі в нових відео. Па-па!